Radio U A Chicago.
ЗАХІД прямо вказує Зеленському на критичну залежність від ЄРМАКА, а ЄРМАКА вважає проблемою. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати дуже важливу статтю у виданні The Times. Причому ця стаття є особливо важливою, зважаючи на час її виходу. Саме зараз, напередодні саміту Великої Сімки, напередодні саміту в Швейцарії, який готував саме Офіс президента, не Зеленський, не міністр закордонних справ Кулеба, а де-факто Андрій Єрмак, який е, виконує фактично функції, які не є притаманними і не передбачені відповідно до законодавства для глави Офісу президента. Адже Офіс президента, по суті, секретарська структура при президенті. І, власне, сьогоднішнє відео я хочу побудувати в форматі цитат від, із статті і свого коментаря до тих цитат. І, власне, розпочинаємо. Єрмак є найбільшою вадою Зеленського. Урядовці, військові, правоохоронці та дипломатичні джерела висловили занепокоєність з приводу зростаючої залежності Зеленського від ЄРМАКА. От така цитата, ну і, власне, знову ж таки вказується цілий перелік осіб і урядовці, тобто ті, хто зараз працює, але на умовах анонімності, звичайно, військові, це дуже важливий акцент під час війни, правоохоронці та дипломатичні джерела. Правоохоронці, це, до речі, включає в себе тих, хто, кому не подобається роль Татарова в якості куратора над правоохоронною чи правопохоронною системою України. З моменту введення воєнного стану, який дозволяє Зеленському залишатись на посаді до кінця війни, авторитет Єрмака перевищив авторитет всіх обранців України. Цікава дуже фраза, причому авторитет Єрмака перевищив авторитет всіх обранців України. Мова тільки про депутатів Верховної Ради чи взагалі про всіх, кого ми обирали? І чому Єрмак, за якого ніхто не голосував, зараз має авторитет вищий? Хороше запитання. Деякі джерела назвали його фактичним главою держави або віце-президентом України. Віце-президентом України, в якій не існує посади віце-президента, і яка формально є парламентсько-президентською республікою. Хоча де-факто це вже не так. Дипломатичні джерела скаржилися, що він, тобто Єрмак, повністю контролює доступ до Зеленського. Навіть посли Великої Сімки, які хотіли аудієнції із Зеленським, змушені були зустрічатись з Єрмаком. Посли Великої Сімки, від допомоги якої залежить, по суті, наше теперішнє життя, залежить ситуація на фронті, ну, я навіть не знаю, що тут ще коментувати.
Це і ганьба, і абсурд, і очевидно, що на Заході позитивно такі речі сприймати не можуть. Військові чиновники звинуватили Єрмака в тому, що він утримував Залужного подалі від Зеленського та потім організував його звільнення. Також дуже важливі акценти. І знову ж таки, в нас немає посади віце-президента, але контроль за доступ до Володимира Зеленського, і як наслідок дуже широкі повноваження, невластиві для цієї посади, і як наслідок зняття Залужного. Це показник того, що ЗАХІД цього, до речі, і не забуває. Інсайдери звинуватили Єрмака в звільненні віце-прем'єра Кубракова після того, як він повідомив про намагання його підкупити депутатами від «Слуг народу». Це дуже цікава історія, дуже цікавий фрагмент, він попадає в Тайм. А, насправді саме з цим фрагментом пов'язане велике розслідування Бігуса, яке нещодавно було опубліковано. І це тільки початок, тому що мова йде про велике крадівництво, перепрошую, велике будівництво, яке відбувалось і до повномасштабного нападу, і після повномасштабного нападу, і в рамках того великого крадівництва є величезна кількість просто змародерених грошей, завищених цін, там ще щось, ще щось. І тут, по суті, воно ж буде продовжуватися, далі контроль за потоками, перерозподіл, але фактично дуже цікава з'являється ниточка, яка веде в тому числі до Офісу президента і яка дає можливості притягувати дуже багатьох осіб до кримінальної відповідальності. Тут ключове потенційно дає, тому що, як ми бачимо, практика показує, що в Україні за такі речі ніхто нікого не садить, тому що панує такий певний тотальний договорняк, але це тільки поки що. Раніше чи пізніше прийдеться за все відповідати. Незважаючи на всі прохання міжнародних партнерів, Татаров досі керує реформою правоохоронних органів, що є божевіллям. Незважаючи на всі прохання міжнародних партнерів. Тобто міжнародні партнери, від яких залежить зараз наше озброєння, наші боєприпаси, ракети, фінансова допомога, адже в нас дефіцитний бюджет на п'ятдесят відсотків, економіка доведена з одного боку повномасштабним вторгненням, з іншого боку недолугими або свідомо шкідливими діями влади. І в таких умовах міжнародні партнери кажуть, що не може такого бути, що Татаров, людина часів Януковича і так далі, курує правоохоронні органи. Незважаючи на всі прохання міжнародних партнерів, Татаров досі керує реформою правоохоронних органів, що є божевіллям. Взагалі, ця дипломатична мова, чи така напівдипломатична мова статусних засобів масової інформації з розряду The Times, коли тут вже використовується слово «божевілля», це вже дуже жорстка насправді оцінка. Корупція все більше стає джерелом суперечок між Білим домом та Києвом.
Нема в нас корупції, ми ж все подолали, правда? І нам розповідали, що корупція українців не надто хвилює. І навіть коли з'явилися журналістські розслідування про мародерство на армії, тоді нам через всі підконтрольні засоби масової інформації, підконтрольні Зеленському чи Єрмаку, нам розказували, ні, ну українців турбує війна, але не корупція. А потім е, те ж саме «Дзеркало тижня», яке опублікувало це розслідування, е, оплатило соціологічне опитування і виявилося, що вісімдесят відсотків українців турбує корупція, і вони вважають, що Зеленський прямо чи опосередковано відповідальний за такий стан речей. Відчуваєте різницю? Велика помилка Зеленського в тому, що він довірив стільки повноважень Єрмаку, який явно сп'янився владою. Це остання цитата. Насправді для всіх бажаючих я рекомендую особисто ознайомитись із першоджерелом, із статтею в газеті The Time, The Times. Але м- в даному випадку дуже важливим є факт появи цієї статті напередодні саміту Великої Сімки раз, після зустрічі Байдена і Зеленського два, і напередодні саміту в Швейцарії, який, на превеликий жаль, не обіцяє Україні нічого хорошого. Де-факто саміт дуже-дуже сильно здувається. Впродовж останнього місяця це друга дуже сильна акцентована, ну це не атака, але це такий вже навіть не натяк, а пряме, пряма вказівка Зеленському на токсичність Єрмака, на його несприйняття Заходом. Це відбувається впродовж місяця, причому цей місяць наповнений певними журналістськими розслідуваннями, певними іншими статтями, більш м'якими в західній пресі, які все рівно натякали на таку критичність. І тут же можна казати, що це дуже чітка і вже стала тенденція. Чому це настільки важливо зараз? Тому що, по-перше, деякі зміни мають відбуватися як наслідок цих форумів, знову ж таки, крім форуму в Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого, потім буде відбуватися ювілейне засідання НАТО, на якому будуть обговорювати питання допомоги Україні. Знову ж таки, позаплановий візит Блінкена, який в своїй публічній риториці кілька разів згадав вибори. Після того зустрічався з так званими активістами, які фінансуються грантами, які в тому числі ведуть антикорупційну діяльність. Мова йде про те, що вже з'являється критичне несприйняття Єрмака і критичне несприйняття Зеленського. Крім того, це все доповнюється дуже цікавим фактом, про який мало говорять в нашій пресі, але на повному серйозі зараз відбувається на найвищих рівнях обговорення щодо можливості призначення Андрія Єрмака прем'єр-міністром України. Тому що глава Офісу президента має свої амбіції, він себе відчуває таким собі сірим кардиналом, віце-президентом України, чи, можливо, навіть неформальним главою держави. І посада головного секретаря при президенті не відповідає цим амбіціям. Це перше. Друге.
Голова уряду, прем'єр-міністр, він фактично є головою виконавчої влади, і він має безпосередні повноваження для того, щоб прямо здійснювати ті речі, які потрібні. Не з допомогою певного прихованого, напівприхованого впливу, опосередкованого впливу чи впливу через президента Зеленського, а прямо маючи в своєму підпорядкуванні різні підрозділи, в тому числі і ті, які будуть займатися великим будівництвом чи великим крадівництвом, і закупівлями для армії, і так далі, і так далі. Це дуже суттєво розширює повноваження. І що цікаво, що такі розмови на повному серйозі ведуться, спілкування з депутатами ведеться, але тут з'явився дуже цікавий момент. Навіть всередині самих слуг Зеленського чи слуг, чи зелених слуг неукраїнського народу, як я їх називаю, немає підтримки Єрмака. Принаймні п'ятдесят, шістдесят, а можливо і вісімдесят депутатів із фракції «Слуг народу» категорично проти призначення Єрмака прем'єр-міністром. В таких умовах його призначення протягнути через Верховну Раду стає важко. Це з одного боку, і з іншого боку, знову ж таки, є позиція міжнародних партнерів. І це ще більше ускладнює цю всю ситуацію. Чому? Тому що навіть за умови, якщо можна з кимось домовитись, там, з різними олігархічними групами за якісь преференції, з якимись рядовими депутатами за просто доплату в конвертах, якщо позиція міжнародних партнерів категорична і вона проти, то дуже багато хто з тих, кого, можливо, можна було б якось задобрити, назвемо це так, вони також будуть проти, тому що вони орієнтуються на наших західних партнерів. І знову ж таки в цьому контексті потрібно згадати якраз приїзд Блінкена і, можливо, зараз саме з Зеленським, з офісом Єрмака відбуваються певні такі закулісні не те щоб торги, а продавлювання, продавлювання задля переформатування влади, задля, задля кадрових змін, задля призначення нових осіб, нових міністрів, можливо, навіть нового прем'єр-міністра. І цілком може бути, що хтось, що певні сили хочуть когось із грантоїдського середовища протягнути на нового прем'єр-міністра України. І я не скажу, що це би було для нас добре, але нам про ці всі фактори треба думати, треба розуміти, що де і як відбувається. З приводу того, що би було для нас добре, то я скажу буквально кілька таких, знаєте, речень.
Насправді, одним із ключових завдань, яке стоїть зараз без перебільшення перед всім українським народом, є збереження економічного базису держави. Тому що якщо оцей розпродаж, антиконституційний, злочинний розпродаж нашої землі і надр, всіх стратегічних підприємств і так далі, якщо він буде доведений до кінця, то фактично економічний базис держави буде ліквідований. І тоді постане величезне питання, а за чию землю воювали українці? За чию землю проливали свою святу українську кров? Де мають народжуватися майбутнє покоління українців? Як вони мають жити? На чому вони мають заробляти? Який економічний базис дасть їм можливість жити достойно? На превеликий жаль, в тому форматі, який запущений зараз, в жодному із варіантів ті сили не хочуть цей економічний базис зберегти для українського народу. Ми це повинні усвідомлювати, це є однією із ключових проблем. Але повертаючись, власне, до статті, я вже навіть не знаю, куди більш прямо. Більш прямо ЗАХІД просто в якийсь момент часу може почати критикувати Володимира Зеленського. За різні речі, насправді, і там є за що критикувати, і провал оборони, провал підготовки до повномасштабного вторгнення, і ще дуже-дуже багато всього. Поки що вони цього не роблять, очевидно розуміючи, що відбувається повномасштабна війна, що є величезні загрози, що вкрай важка ситуація на фронті. Проте, знову ж таки, вони не можуть постійно закривати очі на ці всі процеси, які відбуваються. Я думаю, що якщо Володимир Зеленський зараз не прислухається до наших західних партнерів, які вже фактично прямо вказують на те, що критична залежність існує Зеленського від ЄРМАКА, то нічим хорошим для Зеленського це не закінчиться. На превеликий жаль, ми, українці, стали такими собі заручниками цієї ситуації. Ну і знову ж таки це пов'язано із тим, що в нас, на превеликий жаль, немає своєї суб'єктності. Суб'єктність свою ми повинні побудувати, тому що ми повинні побудувати Україну майбутнього як державу українського народу. Держава – це в першу чергу організація. Тоді, коли ми, українці, будемо організовані, тоді ми зможемо побудувати таку державу, в якій влада та власність на національне багатство будуть належати українцям і працювати та функціонувати в інтересах всього українського народу, а не групи транснаціональних корпорацій, олігархів чи московської агентури. Ось такий мій коментар стосовно критичної і дуже важливої статті видання The Times. Прошу вас про інформаційну підтримку, тому що ми знаходимося в певній такій інформаційній блокаді. На нас скаржаться, Нам різними, скажімо так, технологічними методами стараються применшити кількість українців, які будуть чути правду. Тому ваше вподобання, коментар, поширення є дуже важливими. В такий спосіб ви допомагаєте поширювати україноцентричний контент, формувати інше, принципово інше українське інформаційне поле, яке буде стояти на засадах саме українських національних інтересів. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, розділяйте цінності та бачення України майбутнього, виходьте з нами на зв'язок. Будемо гуртуватися, організовуватися для будівництва тієї України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.